Друзі, доброго ранку усім! Сьогодні в нас такий гарний ранок, тихий, спокійний. Сьогодні в нас неділя, сьоме квітня, і я у мами з папою приїхала сюди у гості. Хочу вам показати, як все гарно квітує. Дивіться, яке море з нарцисів. Це ранні такі нарциси, дивіться, яка краса. От зараз я вас поведу, ви побачите, які є тюльпани. І ті дівчата, хто замовляв царську корону, сьогодні ми вам свіженько її викопаємо і по новій почті вам відправлю. Зараз покажу вам. Друзі, ось я ще хочу показати дуже гарний оцей сортовий нарцис. Отакий, дивіться. Зараз вам не скажу назву. Ось, о, дивіться, який красивий. У нього серединочка, яка, бачите, чудова. Ось є такі гарні кущики. Нарциси, тюльпани. І є маленькі тюльпани, отакі біленького кольору. І ось, оце всі грейга. Це такі самі-самі ранні. А ось дивіться, які гарні листки. У нас трішечки пройшов дощик. І дивіться, як гарно на листочках. Оце з крапельки дощу. Це починають такі красиві листочки взагалі. А ось, друзі, дивіться, це той самий сорт. Він такий, знаєте, не червоний, а такий помаранчевий. Теж такі листочки. Ось такий сорт нарциса є, бачите? Така от трубочка длінна і такого е, ніжного лимонного кольору. Отакі. А тоді трубочка вигорає і стає така більш до білого. Оце мама ухажує, то в неї тут теж багато різних квітів. Вона теж любить дуже. Дивіться, який порядок. Кругом все-все посапано, порихляно. Отако, друзі, зараз ще вас поведу. Дивіться, які великі, класні. О. Але є ось, от бачите, Оленка. Як завжди. Раніше вона білий колір не чіпала, тепер уже й білий йде в ход. Такі нарциси.
Просто вовремя.
Друзі, ось дивіться, які нарциси. Ой, яка краса.
Ось поводила вас по батьківському городу. Показала вам, які квіти. Зараз ще покажу, яка царська корона вже квітує багато. Зараз ми з вами бистренько, щоб не займати у вас багато часу. Ой, ці, ці дуже гарні нарциси. У них навіть сам, самі ці їхні, от як починають, да, розкриватися, і вже краса. І, а тоді сам такий бутончик розкривається. Зараз побіжимо далі. Друзі, ось ми з вами підійшли. Оце ці, що розсаджені, що я вам той раз показувала, як той раз приїжджала, я вам показувала, що це великі були кущі, і батьки розсадили, і оце в нас отакі. Вони високі, такі гарні, всі квітують. Ось, друзі, дивіться, тут уже почали. У мами багато царської корони. Ось. Отакі всі, дивіться, які в них будуть цибульки. Отакі, як <laughs> мама каже, ножки. Бачите, які товсті, гарні. І ось такі. Це хто бажає, будь ласка, дівчатка, замовляйте. І буде і вам така краса. Ось дивіться, яка гарна. Це, що я вам показувала, цей кущ, і я вам казала, що такий великий, гарний, що навіть не, не обнять настільки великий. Бачите, тут тіньочок. І ось вони отако закрилися. Такі всі ціленькі. А гляньте, який дощик ось пройшов. І такі, бачите, краплиночки. Дуже гарно. Так, друзі, біжимо ще з вами. Покажу вам, що ще. Чистенько, у батьків кругом порядочок. Зараз вам ще там покажу. Ось, о, дивіться, мама каже, дивися, на сонечку відкрилися. Бачите? Це розсаджені. Тут вони нижченькі. Це розсаджені такі цибульки. А там е, такі вже кущі дорослі, то треба теж порозсаджувати. Ну, ось, друзі, я вас тут поводила, ще покажу, які гіацинтики. Ви знаєте, що мама любить дуже троянди. Дивіться, які з зими вийшли. Мама їх добре пообрізала. Ось вони такі, бачите?
Такі кущі дорослі. Тоді я вам показую їхнє квітування. Тюльпани ще не квітують. Тільки оті, що ось крокуси, бачите, вже все. Ось квіточки тільки лишились такі, вже, бачите, крокуси відцвіли. Гіацинтики маленькі. Пам'ятаєте, я вам казала, що у мами були великі такі гарні гіацинти. І хтось дуже добрий заліз і викопав усі у мами гіацинти. І, ну, звичайно, вона дуже тоді розстроїлася. Забрали такі гарні були качалочки різного кольору. А це вже, знаєте, те, що лишилося, дітки. І ось такі. А було їх багато-багато. Ось, друзі, оце це молоденька трояндочка. Це накривалася вона тут бутилкою без дна. І оце вона, бачите, вкоренилася. Ну ось, мої хороші, я вас тут поводила. Трояндочки всі гарно, всі підрізані, всі відбили гілочки. Ось будемо чекати на квіти. Тут і тюльпанчик ось такий, оцей грейга. Ось такий бусковий колір, бачите. А ось це, друзі, маніпусінька, маніпусінька. Це тільки недавно відкрили її. І той раз, як я приїжджала, ми з мамою її пересадили лученько на сонечко, бо вона там була у такої густої тіні. От така малесенька. Ще побачимо, якого вона кольору буде. Друзі, буду бистренько.
Білі оті хто
Да, білі гарні, мама каже, ось дивіться, які красиві. Да, трубочка така. О, які гарнючі. Бачите?
Білі, я кажу, їх оці красиві.
Такий тюльпанчик, це з раннього.
В тому году він був такий красивий.
Тюльпан?
Угу. В цьому году прихолонули.
Угу. Ну ось, друзі, я вас поводила. Я сьогодні у батьків в гостях. Скоро буду збиратися їхати, бо це ж добиратися далеко. Друзі мої, кому хто заказував царську корону, я сьогодні привезу. Так що сьогодні можу упакувати, завтра вже відправлю. Все, золотенькі мої, оставайтеся живі, здорові. Заходьте, я вас завжди чекаю, ви знаєте. Поставте пальчик вверх, підтримайте мене, будь ласка, я буду вам дуже-дуже вдячна. Всього найкращого, до побачення.